Деякі люди готові віддавати тисячі доларів за використану жувальну гумку. Ну, здається, повна маячня, але, на жаль, це правда. І використану жуйку Брітні Спірс придбали за 14 тисяч доларів. Які ще дивні предмети зірок люди купували на аукціонах, зараз дізнаємось у рубриці «Предмет в історіях».
До відомих людей прикута особлива увага. Іноді їх фанати здатні на божевільні вчинки, а іноді готові віддавати тисячі доларів лише аби придбати якусь річ кумира. Сьогодні поговоримо про найдивніші речі зірок, продані на аукціонах. Скільки коштує Астон Мартін Джеймса Бонда? Чию використану жувальну гумку готові купити за 14 тисяч доларів? Та чому стілець може коштувати майже 400 тисяч доларів? Про все це просто зараз. Білизна коханки Гітлера. Схоже, побачити білизну Єви Браун хотів не лише фюрер. Інакше як пояснити те, що люди буквально боролися за комплект сорочки і трусиків коханки Гітлера. Стартова ціна комплекту складала 800 фунтів, однак невідомий придбав його аж за 7,5 тисяч доларів. Як ви розумієте, за білизну Браун була справжня боротьба. До речі, на ній навіть зберіглася етикетка, на якій вказано, що комплект виготовили у Баварії у 1944 році. Рентген Мерлін Монро. От скільки ви за рентген заплатили б? А за рентген Мерлін Монро за три знімки легенів відомої акторки хтось заплатив 45 тисяч доларів. Цікаво, для чого їм ці знімки? Стілець Джоан Роулінг. Ось ви бачите перед собою звичайний стілець, а його вартість 394 тисячі доларів. І ні, він вас не заколисує, не співає пісні і може навіть не суперзручний. Чому тоді така ціна? Все просто. На цьому стільці Джоан Роулінг сиділа, коли писала перші дві книги про Гаррі Поттера. Ні, ну за такі гроші він хоча б літати мав, як у книгах. Рукавичка Майкла Джексона. І не проста, а діамантова. Рукавичку поп-короля Майкла Джексона, всіяну стразами, продали на аукціоні за 350 тисяч доларів. Ця сума в 35 разів перевищувала стартову ціну. Співак вперше одягнув прикрашений стразами аксесуар під час першого виконання легендарної місячної ходи в 1983 році. Після цього він подарував рукавичку учаснику музичної групи Commodores, який і виставив її на продаж. Ось це йому пощастило.
Використана серветка Скарлетт Йоханссон. Ну, кому потрібен цей непотріб? Виявляється, і такі люди є. Використану серветку Скарлетт Йоханссон продали за 2050 доларів після того, як зірка заявила, що заразилася застудою від колеги. Автомобіль Джеймса Бонда. Є речі і дійсно цікаві. Ось як, наприклад, повністю відновлений Астон Мартін Джеймса Бонда, який з'являється у фільмі «Голдфінгер». Його продали майже за 6,5 мільйонів доларів. Ось це так інвестиція. А ви б придбали такий автомобіль? Тест на вагітність Брітні Спірс. Іноді можна розбагатіти, знайшовши особисті речі зірки. Так і трапилось з однією покоївкою. Вона знайшла у готельному номері, де зупинялася Брітні Спірс, тест на вагітність. Після цього особисте життя співачки було під прицільним контролем людей, а сам тест продали на аукціоні за 5 тисяч доларів. Не лише на тесті Брітні змогли заробити. Використана жуйка, яку колись жувала Спірс, пішла з-під молотка за 14 тисяч доларів. Якщо у співачки буде скрутно з грошима, може і використані жуйки продавати. Схоже, що попит є. Жувальна гумка Алекса Фергюсона. Не лише використані жуйки Брітні Спірс користуються популярністю. Гумку колишнього тренера легендарного футбольного клубу Манчестер Юнайтед Алекса Фергюсона продали за 390 тисяч фунтів. Саме цю гумку, як заявляють продавці, тренер жував під час останнього матчу на чолі команди. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.